Посольство Греції в Україні і кафедра елліністики Національного університету імені Тараса Шевченка провели у столичному будинку актора вечір грецької культури. Традиційно згадували античність, однак ми говорили з гостями і про актуальні події – Майдан та анексію Криму.
Коли грек приїжджає в Україну, приїздить до України, він відчуває, що він прибув ніби до своєї другої батьківщини. В українцях є оце бажання до свободи, оскільки, власне, Україна для грека це завжди починається з Одеси, оскільки в Одесі дуже багато жили і живуть греків. Але саме з цього міста почалася грецька національна визвольна війна 1821 року. Тобто там зародилися ідеї, які призвели до незалежності Греції. І коли розпочався Майдан, розумів, чому це сталося і, очевидно, до чого це призведе.
Δεν είναι κάτι που μπορεί να σε αφήσει αδιάφορο. Πρέπει να ξέρετε ότι επειδή με ρωτήσατε πριν αν παρακολουθεί.
Кафедрі елліністики 15 років. Студенти університету Шевченка розповідають, греки – невід'ємна частина української історії. Сьогодні чимало з них живуть на Сході, зокрема в Маріуполі. Однак доля закидала греків і до Одеси, і до Львова.
Греки, вони були розкидані по різних островах, а ми на одній території, то боротися, не пускати руки і вірити в себе. Нам ніхто, крім нас, не допоможе. Так само, як і греки це, мені здається, зрозуміли в кінці кінців і вибрали свою незалежність.
Гості вечора відзначають, український і грецький менталітет подібний. В основі його сприйняття свободи і демократії як найвищих цінностей.
Кожен народ проходить в своїй історії ну, подібні такі певні відрізки часу. Те, що відбувається власне в нашому зараз суспільстві, на нашій землі, в нашій країні, боротьба за незалежність, боротьба за свою цілісність, соборність, неподільність України. Ми теж маємо що пред'явити світові, я маю на увазі українська культура. Так що я думаю, що такі вечори, вони направлені на те, щоб наші народи об'єднувались і наші культури також взаємодіяли.
Завідувач кафедри елліністики університету імені Тараса Шевченка Андрій Савенко розповідає, Греція уважно стежить за подіями в Україні. Втім, доступні там канали транслюють в основному позицію проросійську. Тому основний масив адекватної інформації про події в нашій країні греки отримують з інтернету.
Грецький світ, тому що коли ми говоримо про грецький світ, ми говоримо про Грецію і про Кіпр. Знає і пам'ятає трагедію 73-го року, а саме анексію Кіпру Туреччиною. Відповідно, це острів, який так само намагався визначити своє місце в світі, свою орієнтацію І був насильницьки поділений на дві частини. Тобто те, що фактично зараз переживає Україна. Я можу зараз згадати те, що написано, правда, це так само символічно і, на жаль, не настільки бадьорить цей вірш, оскільки він присвячений тим, хто загинув за волю. Це відома епітафія на могилі спартанців, що загинули при Термопілах. Автор цієї поезії Симонід, і там написано таке: «Оксейн, ангелейн лакедаймоніос готітеде кеймεθатойскейнон ремасі пейтхоменої». Тобто, подорожній, передай лакедемонцям, що ми тут лежимо, вірні тим словам, які вони дали.
Греки підтримують Україну, зокрема і тому, що самі пройшли через виснажливу боротьбу за власну незалежність. Учасники заходу, актори і співаки, керівники дипломатичних місій і студенти підкреслюють, абсолютний дух свободи, властивий двом нашим культурам, зламати не можна. Яна Рибальська, Ігор Крижанівський, служба інформації за київським часом.